Знаєте, у світі блокчейну кажуть, що кожна дія залишає слід. А що, якщо цей слід можна заплутати? Або, може, навіть зовсім стерти? От сьогодні ми і зануримось у цю захопливу гру в кішки-мишки. З одного боку – прозорість блокчейну, з іншого – технології, створені для справжньої цифрової невидимості.
Так, давайте почнемо з питання, яке, я впевнений, багато хто собі ставив. От біткоін. Він анонімний? Ця ідея ж роками була майже аксіомою, чи не так? Але яка правда насправді?
Відповідь, знаєте, дуже проста і, можливо, для когось несподівана. Ні. От просто. Категоричне ні. І саме цей факт, власне, і є відправною точкою нашої розмови. Бо якщо біткоін не анонімний, то що ж це тоді таке?
Спробуйте уявити таку собі скляну книгу. Величезний бухгалтерський звіт, але зроблений зі скла. Кожна сторінка, кожен запис, кожна транзакція – все, абсолютно все, на видноті, для будь-кого. Оце і є суть публічних блокчейнів, таких як біткоін. Це відчуття тотальної прозорості, де кожен рух коштів фіксується і залишається там назавжди.
І ось тут ключовий момент. Це не анонімність, це псевдонімність. Ну, знаєте, це як нікнейм на якомусь форумі. Вашого справжнього імені ніхто не знає, але всі ваші дописи, всю вашу активність під цим ніком можна легко відстежити і зв'язати. От так само і біткоін-адреса. Це просто псевдонім, який збирає всі ваші фінансові операції в один єдиний ланцюжок, видимий для всіх.
Ну і звісно ж, там, де є сліди, завжди з'являються ті, хто вміє їх читати. І вони вже тут. Компанії, наприклад, Chainalysis, створили цілі системи аналітики. Це називається K Y T – Know Your Transaction, тобто «Знай свою транзакцію». І вони роблять саме це – просіюють дані з цих наших скляних книг, пов'язують псевдоніми з реальними людьми і, власно, знімають оцю саму завісу псевдонімності. Але у відповідь на появу таких спостерігачів народилися і технології контрспостереження. Як же стати невидимим у цьому прозорому світі? Ну, перший метод, який ми розглянемо, це, по суті, мистецтво загубитися в натовпі. Як це взагалі працює? Дивіться, зазвичай транзакція – це така собі пряма лінія від точки А до точки Б. Все зрозуміло. Але сервіси-міксери, вони працюють зовсім інакше. Уявіть, що кілька людей скидаються готівкою в один великий капелюх, а потім кожен бере звідти потрібну суму. Чиї саме купюри хто отримав, сказати неможливо. От міксери роблять те ж саме, але в цифровому світі. Вони збирають кошти в один спільний котел, перемішують і видають адресатам. І все, прямий зв'язок між тим, хто відправив, і тим, хто отримав, розірвано.
Добре, але що, якщо просто загубитися в натовпі недостатньо? Тоді є наступний рівень – перетнути цифровий кордон. Перейти на інший блокчейн – це, знаєте, майже як переїхати до іншої країни з абсолютно іншою фінансовою системою. Уявіть, наскільки це ускладнює роботу тим, хто намагається вас відстежити. Їм доводиться мати справу з різними правилами, різними інструментами. Це просто жах.
І для таких подорожей є два головні інструменти. Перший – це блокчейн-мости. Це, по суті, такі собі цифрові паромні переправи для ваших активів. Другий – атомарні обміни. Це вже прямий обмін між людьми без посередників. Давайте розберемося з обома.
Отже, мости. Платформи типу Wormhole, наприклад, з'єднують десятки різних блокчейн-екосистем. І це дозволяє вашим активам перестрибнути з однієї мережі, скажімо, з Ethereum, в іншу, наприклад, у Solana. Це, по суті, як переказати гроші з американської банківської системи в європейську. Вони ж працюють по-різному, але міст якраз і дозволяє це зробити.
А от атомарні обміни – це ще елегантніше. Уявіть, що двоє людей хочуть обмінятися чимось цінним, але ну зовсім не довіряють одне одному. Як гарантувати, що все пройде чесно? От атомарний обмін – це саме такий криптографічний механізм. Його головний принцип – все або нічого. Або обмін відбувається для обох сторін одночасно, або він просто не відбувається взагалі, і всі залишаються при своїх. Ризику – нуль.
І вся магія тут крутиться навколо одного спільного криптографічного секрету. От дивіться. Щоб Аліса забрала гроші Боба, їй доводиться розкрити цей секрет, але в ту ж саму мить, коли вона це робить, цей самий секрет стає ключем для Боба, щоб він забрав гроші Аліси. Це як сейф із двома замками, які відкриваються одночасно одним єдиним ключем. Просто, геніально і, головне, надійно.
Але знаєте, всі ці методи, міксери, мости, обміни – це, по суті, спроби накинути плащ на систему, яка все одно залишається прозорою. А що, якби існував справжній плащ-невидимка? Що, якби система від самого початку була спроєктована бути непрозорою? Це, можна сказати, і є святий грааль цифрової приватності.
І от тут на сцену виходять два титани з абсолютно різними філософіями. З одного боку, Monero – це майстер маскування. Його ідея – сховатися в натовпі двійників так, щоб було неможливо відрізнити справжню транзакцію від приманок. А з іншого боку, Zcash – це такий собі криптографічний ілюзіоніст. Його фішка – довести, що транзакція дійсна, але при цьому не показати жодної її деталі. Уявіть, ніби хтось доводить, що в конверті є гроші, але сам конверт не відкриває.
Давайте заглянемо в арсенал Monero. Що в нього є? По-перше, кільцеві підписи. Це коли справжній підпис відправника змішується з купою інших, утворюючи таку групу-приманку. І для зовнішнього спостерігача просто неможливо зрозуміти, хто з них реальний відправник. А по-друге, приховані адреси. Вони генерують унікальну одноразову адресу для кожної окремої транзакції. Це як мати нову поштову скриньку для кожного листа, який отримуєш.
Окей, а тепер про Zcash і його головний козир. Це технологія, яка звучить, ну, просто як наукова фантастика. Щось, що нібито порушує всі закони логіки. І назва у неї відповідна – доказ з нульовим розголошенням, або Z K P.
Що це таке? Якщо просто, це криптографічний метод, який дозволяє довести, що щось є правдою, але при цьому не розкрити жодної інформації, крім самого цього факту. Тобто переконати когось, що знаєш секрет, не кажучи самого секрету. Звучить як магія, правда? Але насправді це чиста витончена математика. От є ідеальне визначення. Нульове розголошення означає, що той, хто перевіряє, дізнається рівно нуль нових даних, нічого, крім самого факту, що твердження правдиве. Це просто фундаментально змінює правила гри у довіру та перевірку у всьому цифровому світі.
Давайте ще одну аналогію, щоб було зовсім зрозуміло. Уявімо, є замкнена скринька. І треба довести, що від неї є ключ, але сам ключ показувати не можна. Що робити? А можна просто взяти і відкрити цю скриньку на очах у спостерігача. І що в результаті? Спостерігач на сто відсотків впевнений, що ключ існує і що він підходить. Але якої він форми, з якого металу, який на ньому брелок, про це він не дізнався абсолютно нічого. От саме так Zcash і доводить, що транзакція дійсна, не розкриваючи ні хто відправив, ні хто отримав, ні скільки.
Отже, ми бачимо, що арсенал для досягнення цифрової невидимості, він, ну, він вражає, і він постійно вдосконалюється. Але що це все означає для нас з вами? Тут ми, власне, переходимо від розмови про технології до розмови про філософію. І ось вона, головна дилема нашого цифрового віку. Що важливіше – абсолютна прозорість, яка, можливо, допоможе боротися зі злочинністю, чи все ж таки фундаментальне право на приватність, на фінансову таємницю? Бо ця битва між інструментами приватності та аналітикою відстеження – це ж не просто код проти коду, це щось набагато більше. Це фундаментальні дебати про саму природу грошей, свободи і контролю в цифрову епоху. І від того, яку відповідь знайде людство, залежить, яким буде фінансовий світ для наступних поколінь.
Так що ж, давайте підсумуємо. Перше. Більшість криптовалют не анонімні, їх можна відстежити. Друге. Існують інструменти, щоб заплутати сліди. Це міксери, мости і обміни. Третє. Є монети, у саму Д Н К яких закладена приватність, як от Monero та Zcash. І, мабуть, найголовніше – вся ця технологія змушує нас замислитися про баланс між приватністю та контролем. Це не просто про код, це про наш вибір майбутнього.
І наостанок питання, яке залишається відкритим. У світі, де кожен наш цифровий крок може бути відстежений і записаний назавжди, де саме ми, як суспільство, проведемо ту межу, межу між фінансовою свободою і регуляторним контролем? Простої відповіді тут немає, але саме в пошуках цієї відповіді, власне, і формується наше цифрове майбутнє.